Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Настав час увірватися в саме пекло. Це рубрика, в якій я в режимі нон-стопу прориваю центр карти. Основна задача – перемогти та вижити. Є лише три спроби, і як я ними скористаюся, залежить лише від мене. На старті швидкий, неймовірний, удачливий Батчат! Третій бій повинен бути хороший, повинен бути епічний, повинен бути переможний, і я маю вижити. Що ж, починаємо нашу рубрику і погнали перший бій на батчаті.
Let's go.
А давайте зробимо так, щоб мене зараз не розвалили за три секунди. Батчат – це гроза теперішнього рандому. Батчат – це сила! Батчат – це міць. Це сталева лють. Дуже швидкий перший бій. Чудовий, прекрасний. А давайте зробимо так, щоб мене зараз не розвалили за три секунди. По мені прилетіло від об'єкта, від Аймікса і від Єсотого. Люблю вас. Наш наступний бій – Альпенштадт. Let's go! І мені здається, ця карта буде кращою. Там є, правда, бабаха. Будемо діяти по ситуації. Я просто спускаюся вниз і їду, а далі побачимо. Сподіваюся, в цьому бою мене також не розберуть за п'ять секунд.
What?
Добрий вечір. Аймікс тридцять. Здоров був. Йо-моє, а куди це ти? А як це ми так? А що ж це ми з тобою?
Holy
Пройшло двадцять три секунди бою. Щось воно... Зараз зробимо третю спробу і все буде окей.
Не треба скиглити.
Третій бій повинен бути хороший, повинен бути епічний, повинен бути переможний, і я маю вижити. Давайте зараз трошечки змінимо тактику. Буду трошечки, можливо, обережніше відігравати. Давайте проаналізуємо сетапи суперників. Це Батчат, це Шерідан і все. Тобто правий фланг повинен бути чистим для мене. Робимо гарно. Робимо гарно. Є Шерідан. Окей. Перша не пішла. Є, одна. Е, їду на нього. Їду на нього, оскільки це задача цієї рубрики. Є. Є і тікати. І тікати. От тепер можна втікти трошки. От тепер можна трошки втікти. Добре. Добре, от зараз непогано виходить. От зараз виходить дуже непогано. Навіть краще, ніж я собі міг представити. Е, я їду. Я їду забирати Шеріка.
Їду забирати Шеріка. Є. Мінус один. Мінус один і по бачату не заходить. Але не страшно. У, Кобра. Кобра — це дуже класна тачка. Кобра — це прямо... Ух, це союзник, якого ми заслуговуємо. Правда, в великих танках він трошечки імбовіше, ніж у нас, але в будь-якому випадку. Я ще й спасаю свого союзника. Все, погнали далі. Погнали далі, це є. Є моментик. І я казав, що третя катка буде удачною. Мені потрібно просто вриватися. Я не можу тут стояти і відстоюватися. Потрібно просто їхати. Потрібно робити гарно. Тому я їду на ем ікс п'ятдесят бі. Не дуже хотілося би. Ладно, давайте зробимо трошечки ось так. Трошечки зробимо чуть-чуть. Зробимо гарно. Трошечки. А тепер мені потрібно втікти, об'їхати і спробувати ще ай ем ікс забрати. Давайте я заїду взагалі десь. Десь заїду. А десь отак от заїду. Десь отак от. В правилах нашої рубрики. В правилах нашої рубрики просто вриваюся і майже забираю. Добре, третій бій дійсно непоганий. Це три з половиною тисячі урона. Це перемога. Це я вижив до кінця. Що це взагалі таке? Е, я знав. Я знав, що є потенціал в цій рубриці. Я знав, що я зможу, зможу виграти. Я знав, що я зможу зробити гарно. Я в топі по урону, на секундочку. Перше місце по урону. Е, зрозуміло, чому так виходить. Чому так виходить? Я не розумію.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Давайте свої відгуки в коментарях. Ставте лайки, ставте свої вподобайки, пальчики вверх. Просувайте це відео. Будемо робити те, що не робили до нас. Я вже задовбався говорити. Всім пока, я АФК.